Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которому уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему в Курске, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало этого, те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная.
Но оказалось бы, тогда обещал день, два, три, и проблема будет решена, 2 месяца, и сопротивление вооруженных сил Украины на этом участке линии боевого соприкосновения не то что не ослабевает, а он продолжает контратаковать, удерживать свои позиции. И вовсе даже не намерен там приступить к какому-нибудь не то что беспорядочному, а даже и организованному отходу. И, по всей видимости, все-таки обстановка на этом участке фронта будет рассматриваться руководством Украины в дальнейшем, вполне возможно, что в дальнейшем, как один из политических козырей при ведении переговоров. Ну, такая ситуация тоже не исключается.
А какие переговоры, с кем их вести и о чем?
Но посмотрите, они же нас потихонечку-то окружают. Сейчас все западные дипломаты, я извиняюсь, шляются по нашим бывшим странам Советского Союза. Они там что делают? Договариваются о мире и дружбе с нами? 100% не так. И на сегодняшний день, когда мы говорим, что у нас границы не прикрыты, ну да, она не прикрыта, ее в принципе не существует. Она вот на карте существует, а на земле вы ее не найдете. Просто ее не видно, по сути своей. Я как-то на полигоне Ашулук, я извиняюсь, дуру чуть не уехал в Казахстан, потому что, ну, немножко по степи, там степь голимая. И слава богу, мы вот так вот за километров 5 увидели столб. Подошли <laughs> пограничный столб. Вот она граница с Казахстаном, кроме столба там нет ничего.
Можно, конечно, как сказал один наполеоновский маршал, если надо будет сжечь Париж, мы сожжем Париж. Путин вчера недвусмысленно сказал о том, что он отчетливо понимает, что это поведет к конфликту, победителей в котором не будет. В связи с этим у меня абсолютно риторический вопрос. А ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса?
Они каждый раз проверяют нашу готовность что-то применить и как-то ответят, и в ответ не видят снова ничего, кроме предупреждения о том, что мы приедем.
А мы сейчас о ком? Они это кто, Артем? Они это украинцы или они это западники?
А я украинцев вообще как субъект не обсуждаю.
А я как раз, к сожалению, их воспринимаю как субъект, потому что они действительно, вот ты в начале этой части задавал вопрос, вот кто готов пойти на смерть?
Никаких украинцев не существует в этом контексте.
Вот они уже готовы.
Нет, они уже готовы.
Они уже готовы.
Ну, не они готовы, их готовы посылать на смерть.
Но они сами готовы. Степень ненависти такая, что действительно, если при этом русский сдохнет, то я тоже готов умереть.
Окей, окей, окей.
У многих вот такое.
Хорошо. Но это поэтому...
У нас нет пока еще, хотя мы постепенно к этому движемся, но пока нет.
Максим, нет. Справедливо.
Ну а зараз будемо долучати до етеру Івана Карачевського, військового експерта Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що, так, ситуація на фронті зрозуміла, яка надзвичайно вона напружена. Так, і ми чекаємо на додаткові ті чи інші дозволи використання далекобійної зброї для того, щоб погасити те, що називається потенціалом, вогневим потенціалом ворога. Це йдеться і про склади з ракетами, і про склади загалом з боєприпасами, арсенали так званого стратегічного значення. З другого боку, так розуміємо, що ворог намагається робити щось подібне, регулярно обстрілюючи наші аеродроми, регулярно завдаючи ударів шахедами. І от з'явилася інформація, зокрема підтверджена вашою агенцією, агенцією Defense Express, про можливість випускати близько 5 десятків шахедів щодоби, щодня. Так, можливо, ця кількість буде є більшою. Ну, але відтепер, от цитуємо вас, Росія може запускати по Україні по 50 шахедів щодоби. Ворог значно наростив виробництво дронів і не планує зупинятися. Загалом, чи правильно ми зрозуміли дану статистику і що це може означати для нас?
Ну, загалом так, тому що, знаєте, це, скажімо так, це була та ситуація, коли цифри вражаючі надходили буквально протягом кількох днів, і кожен день нова вражаюча цифра, тому що станом на суботу, вважайте, з того, що з'явилося в західних джерелах, і, скажімо так, воно, скажімо так, підтверджувалось паралельними підрахунками, ну, те, що там росіяни зуміли вийти на виробництво орієнтовно 4700 шахедів на рік, це лише за поточними даними, і там далі навіть виходила така неприємна історія, що от Алабуга мала за своїми планами виготовити 6 тисяч шахедів до вересня 2025 року, але, на жаль, рашисти план свій перевиконали і буквально, як то кажуть, п'ятилетку за 4 роки. Тобто вони зробили ці 6 тисяч шахедів уже на серпень 2024 року, і виходить, вони ще до наступної осені можуть наштампувати мінімум 4700 шахедів лише на цьому об'єкті. Тому що якщо ще звертати увагу на інші там дані і підрахунки, які з'являються в відкритому доступі, з того, що писало Reuters, з однієї сторони, не дуже зрозуміло, що вони мають на увазі, коли пишуть про дрони камікадзе типу Гарпія А3, тому що, по суті, вони пишуть про одні ті самі шахеди. З іншої сторони, вони вказують на те, що, можливо, виробництво шахедів у Росії воно зосереджено не тільки в Алабузі, не тільки там, можливо, якісь ще іранські поставки, але й, наприклад, там може бути виробництво на інших об'єктах російського ВПК, наприклад, там дочірніх підприємств корпорації «Алмаз-Антей», яка там взагалі займається зенітними ракетами. І це не кажучи вже про повідомлення, які там були, ну, не підтвердження, але звучали щодо того, що там начебто Китай може навіть ті самі шахеди виготовляти. Тому, ну от да, от у нас виходить навіть чомусь Навіть є така проблема із того, що явно проходить із інформації по цьому оборонній підтримці, яку нам США готові надавати наступні кілька місяців, ну там явно будуть переважати засоби протиповітряної оборони, але, на жаль, це об'єктивно, тому що, ну, якщо ж там брати і цю поточну ситуацію з шахедами, які росіяни використовують в тому числі при фронтовій лінії, скажімо, навіть якщо брати безпосередньо те, що на фронті росіяни роблять ставку на використання авіації, то виходить нам через, скажімо так, масування виробництва шахедів, у нас буде просто така, знаєте, потреба буквально захлинатися в додаткових засобах протиповітряної оборони, і доведеться робити акцент саме на засобах ППО замість, наприклад, наземних засобів, які б могли би допомогти активізувати бойові дії на суходолі, ну давайте, скажімо так, на нашу користь.
Пане Іване, дивіться, от з того, що відомо в публічних джерелах, то компанію «Альбатрос», яка колись займалася сільськогосподарськими дронами для забезпечення військових потреб, вирішили переобладнати. Вона, власне, ця компанія є у Таганрозі, це недалеко від території України, тобто розуміємо, що туди гіпотетично ми можемо влучати і руйнувати ці цехи з виробництва шахедів. Але розуміємо, що ворог, на жаль, виробляє шахеди і на інших локаціях. Скільки зараз у них є розгорнуто таких виробництв і чи реально якось цьому протидіяти? Чи є в нас можливості туди щось посилати регулярно?
Підозрюю, що краще не перебільшувати наші можливості щось регулярно у росіян підривати, тому що, ну, воно, бачите, раз на раз не приходиться в результатах ударів, які стають публічними. Знову ж таки, у Таганрозі навряд чи там виробництво безпосередньо шахедів. Росіяни використовують на фронті, ну, з різними даними, мінімум 50 різних моделей безпілотників.